Україна відзначає одне з найвеличніших християнських свят – Різдво Христове. В усіх православних та греко-католицьких храмах святковий день розпочався з урочистої різдвяної літургії. По церквах і домівках нині лунають колядки, які прославляють народження Божого Сина, Спасителя світу. А люди зичать одне одному миру, добра і любові.
Солідарність.
Христос рождається.
Церква дякує Богові за прожитий рік, і є урочиста свята літургія, на котрій церква молиться за Боже благословення, за здоров'я, за добро, за мир, любов, злагоду в державі і в родинах.
Це відчуття свята з Новим роком, щоб рік був багатий.
І я сама з Тернопілля, то в нас зберігаються традиції, і в нас приходять діти, засівають, колядують, щедрують із шопками. Взагалі в нас дуже чудово, гарно.
Щоб було в домі і хліб, і сіль, і щоб була радість і щастя.